Hello and welcome to our English lesson. Привіт! Мене звати Осипчук Лариса, я керівник і викладач школи англійської мови міста Рівне Friends English School. У нас навчаються діти з 1 по 11 класи. І головною проблемою тих, хто приходить до нас на навчання, є проблема вживання і використання часів англійської мови. Чому ж в українській мові їх 3, а в англійській мові аж 12? І зараз я дам вам відповідь на це питання. Як ми сприймаємо світ? Ми звикли, що у нас в українській мові є три часи: теперішнє, майбутнє і минуле. Але іноді нам потрібно зробити невеличкий акцент в мові, сказати, що якась дія відбулася. Порівняйте: я вчора їла сало, я вчора з'їла сало. Я буду їсти сало завтра, я з'їм сало завтра. Як вони сприймають світ? Але на відміну від української мови, в англійській мові теперішнє, майбутнє і минуле мають чіткі рамки. Пам'ятайте, майбутнє – це те, що буде в майбутньому. Tomorrow, next year, next summer, the day after tomorrow. Теперішнє – це те, що відбувається з нами щодня. Every day, every year, always, usually, seldom or never. І минуле – це тільки те, що було в минулому. Yesterday, last week, last year or 5 years ago. Тому якщо дія або подія відбулася сьогодні, в англійській мові це не буде минулим часом. Так як і в українській мові, в англійській мові є акценти. Акцент на процесі і акцент на результаті. В українській мові у нас немає акценту на процесі, а в англійській мові є. Тому якщо дія відбувається в цю секундочку, англійці будуть трошки інакше будувати речення. I am eating pudding now. Той самий акцент на процесі, який відбувається в цю секундочку, може бути в майбутньому або в минулому часі. І акцент на результаті. I have eaten pudding today. Я сьогодні їв пудинг. Це і буде акцент на результаті, тому що сьогодні ще продовжується, і на сьогодні я маю результат. Той самий результат може бути в майбутньому і в минулому часі. І є ще один акцент в англійській мові – це фактично поєднання процесу і результату. I have been eating pudding for 2 hours. I am eating pudding now. Я зараз їм пудинг. І я вже 2 години цей пудинг їм. Такий він класний і смачний. Тому я скажу I have been eating pudding for 2 hours. Те саме в минулому і в майбутньому. Thank you very much for your attention. The lesson is over. Come to our Friends English School. Bye.